У вашому інстаграмі було фото, де ви спілкуєтесь з настоятелем Києво-Печерської лаври, з Павлом. Це ви саме виклали цю світлину, так?
Так.
Це ви спілкувалися з ним, коли він перебував під домашнім арештом.
Ну, він і перебуває під домашнім арештом. Це було місяць назад.
Угу. Це спілкування, воно от як вкладається от в ці стосунки з УПЦ?
Знаєте, про стосунки УПЦ ми з ним не розмовляли. Я владику Павла знаю з 96-го року.
Ну, як це?
Це достатньо великий період для того, щоб принаймні просто поїхати і провідати людину, яка знаходиться в певних обмеженнях. Я сам 9 місяців проходив під конвоєм і перебував в більш скрутних, звісно, обставинах, аніж сьогодні владика Павло. Але я знаю, що це таке і наскільки важливо підтримка і спілкування, не дивлячись на його ангельський характер, як <laughs> казав Сірко.
Угу. А ви, до речі, які шанси, що він прийде в ПЦУ?
Знаєте, краще було б, щоб ви поїхали до нього і запитали в нього самі.
А допоможете?
Ми чесно кажучи, ми розмовляли, це був день пам'яті митрополита Володимира, 23 листопада, день його народження. Я їздив в Лавру, відслужив літію, владика Павло зателефонував, він декілька разів вже телефонував, щоб заїхав провідати. Ну, людині хочеться спілкування, це абсолютно закономірно. Тим більше, в нас було про що поговорити. Ми години три просто сиділи, згадували, як ми їздили у Марківці на батьківщину митрополита Володимира, як вранці робили зарядку, як були кумедні ситуації, коли забували то облачення, то ще щось, коли виїжджали на освячення храму. Ви знаєте, що таке сільська хата, повісив на гвіздок на печі облачення і поїхали, <laughs> приїжджаємо, облачення немає. <laughs> Ну, у нас було про що поговорити, тим більше владика Павло знає безліч українських пісень. Це <clears throat> цілий колодязь гумору і народної творчості. Навіть оце його «К вечору умрете всі», це ж треба такий перл видати. <laughs>
Якщо допоможете з контактом, з великим задоволенням, якщо він, звичайно, не буде проти, зробили б з ним інтерв'ю.
Він цікава людина. На жаль, певні якісь його такі внутрішні переживання або, можливо, і виховання, можливо, я ж ще раз скажу, що є певна частина нашого єпископату старої генерації, вони виросли в тому совку. От, знаєте, із совка вийти можна, а от совок з тебе довго ще виходитиме.